Вітаю на каналі Hist.Tube. Сьогодні ми з вами поговоримо на тему «Запорізька Січ – Козацька республіка». Отож, протягом 16 століття Запорізька Січ вона формувалась як адміністративно-політичний центр. На території Запорізької Січі перебувало від декількох сотень до декількох тисяч осіб. На території Запорізької Січі заборонено було перебувати жінкам. Отож, на території Запорізької Січі жили чоловіки-козаки, а їхні сім'ї вони жили у зимівниках. Згодом назва Запорозька Січ вона розповсюдилась на територію усієї степової України, де діяли козацькі порядки. Запорозька Січ вона виникла, так би мовити, на окраїні, де не було чітких правил та законів. Тому козаки самостійно облаштовували своє життя і свої правила. Козаки визнавали себе підданими польського короля. Але при цьому козаки виробили свої власні порядки, що ґрунтувались на трьох основних засадах – це свобода, рівність та братерство. У лави козаків Запорозької Січі могли приймати будь-якого чоловіка, якщо він сповідував православ'я і визнавав козацькі звичаї. Тобто лави запорозьких козаків наповнювались вихідцями абсолютно з різних верств українського суспільства – селяни, міщани, збідніла шляхта, духовництво і так далі. Але повноцінним козаком козак міг вважатися після, так би мовити, посвяти, після морського походу або якогось визначного бою. Коли козаки вибудовували свої правила, вони користувалися звичаєвим правом, тобто звичаями, а ще здоровим глуздом. Важливо, що вхід та вихід з лав козацтва він був вільним, а ще козаки відносились один до одного на рівних засадах. Коли чоловіка приймали до лав козацтва, його обов'язково записували до одного з куренів. З часом на Запорізькій Січі сформувалася своя чітка організація влади. Абсолютно вся влада на території Запорізької Січі належала військовій раді, до якої міг входити абсолютно будь-який козак. На військовій раді вирішувались найважливіші питання. До прикладу, питання війни та миру, стосунків з польським королем або ж з іншими володарями. Ще раз хочу наголосити на тому, що незалежно від походження козака, від його статків чи від його бідності, абсолютно всі козаки мали рівні права на Запорізькій Січі. Голосування на території Запорозької Січі відбувалося вигуками або ж підкиданням шапок. Кожного року на загальній військовій раді козаків обирали, так би мовити, козацький уряд, який називався Кіш. Цей кіш очолював кошовий отаман. Кошовий отаман – це найвища посада на Запорозькій Січі. Отож, козацький уряд, тобто кіш, він складався з кошового отамана, з військового писаря, з судді, а також з військового осавули. Військовий суддя був охоронцем норм закону та права, а також здійснював судочинство. І в разі відсутності кошового отамана військовий суддя тимчасово ставав наказним кошовим отаманом, тобто тимчасово за відсутності отамана він виконував його функції. Військовий писар очолював січову канцелярію, вів усю документацію на Запорізькій Січі, а також займався дипломатичним листуванням. Військовий осавул був помічником кошового отамана і займався організацією козаків в мирний та в воєнний час. Варто зауважити, що козацьку раду, тобто зібрання всіх козаків, скликали загалом тричі на рік – на Різдво, на Великдень, а також на Покрову. Зауважу, що козацьку раду в разі потреби могли скликати додатково. У попередньому відео ми з вами з'ясували, що умовно запорозькі козаки поділялися на курені, і кожен курінь собі обирав курінного отамана, а також обирав курінну старшину. Козацька старшина мала свої клейноди. Клейноди – це символи влади козацької старшини, а також знаки розрізнення козацьких військ. Були такі козацькі клейноди: корогва, тобто прапор, булава, печатка, пернач, литаври, також каламар і бунчук. І зараз про кожну з цих козацьких клейнод ми поговоримо окремо. Почнімо з прапора, з хоругви. Козацька корогва була найбільшою запорозькою святинею. Цей прапор виготовляли з дорогих різнокольорових тканин. Здебільшого на цих корогвах переважали зображення півмісяця, хреста, зірок, якихось святих. Взагалі, втрата корогви на полі бою розцінювалась для козаків як поразка, тому козаки оберігали корогву як зіницю ока. Корогву ніс попереду війська хорунжий. Символом влади кошового отамана, а згодом і гетьмана, була булава, яка складалася з довгої дерев'яної або ж металевої ручки завдовжки 50-80 см, До цієї ручки кріпилася срібна або ж золота куля, яка була прикрашена дорогоцінним камінням. А от символом влади військового судді була печатка, яку виготовляли здебільшого з срібла. На цій печатці зображували козака з мушкетом на плечі та шаблею при боці. Загалом ось ця печатка, вона мала круглу форму, нею завіряли найважливіші документи на Запорізькій Січі. Це були і універсали, і привілеї, і завіряли важливі також листи. Символом влади курінного отамана був пернач, який виготовляли здебільшого з дорогоцінних металів. Символом влади військового писаря був каламар. Їх могли виготовляти зі скла, дорогоцінних металів, з бронзи, з кераміки. Литаври. Литаври – це є великі мідні барабани. Довбиш, який мав при собі завжди ось ці палички, б'ючи об литаври, скликав козаків або в бій, або ж скликав на козацьку раду. Така козацька клейнода, як бунчук, вона вказувала на місце перебування кошового отамана або ж гетьмана на полі бою. Загалом бунчук – це була така довга палиця висотою 2-2,5 метри, яка була прикрашена зверху кулею, з якої звисали пасма кінського волосся і також таких червоних стрічок. Бунчук перед гетьманом або ж кошовим отаманом носив бунчужний. У воєнний час ось ці козацькі клейноди, вони перебували при війську, а от в мирний час за них відповідав генеральний підскарбій і зберігав їх у військовій скарбниці. Запорозькі козаки були визначними і дуже вправними воїнами, які сформували своє військове мистецтво. Основою козацького війська була піхота, яка часто використовувала такий вид бойового порядку, як табір. Табір складався з возів, які розташовувались у формі чотирикутника, овалу чи півмісяця, і ці вози були скріплені між собою ланцюгами. Спереду, ззаду, з боків табора розташовувались гармати, а всередині цього табору розташовувалось військо. Під час наступу козацька піхота, вона виходила з цього табору, а в разі небезпеки поверталася назад. І от, власне, така рухома фортеця, яка складалася з возів, вона могла долати десятки кілометрів. Головна особливість цього табору полягала в тому, що воно являло собою, так би мовити, рухому фортецю, в якій можна було сховатися від ворожого війська. Але табір – це не єдиний бойовий порядок, який використовували козаки. До прикладу, був ще галас, коли козаки змішувались з ворожим військом, і там в бою кожен козак відповідав ніби сам за себе.
Окрім піхоти, в козаків була ще і кіннота, яка була, по суті, менш чисельною, і в неї були такі основні завдання – це переслідування ворога, там флангові атаки. Коли козаки готувалися до бою, то вони споруджували там вали, копали рови, будували такі якісь дерев'яні укріплення. Існують свідчення, що козаки майстерно володіли будь-яким озброєнням. Але на озброєнні в козаків здебільшого були рушниці, пістолі, бойові ножі, довгі списи, також бойові сокири. Але козаки постійно надавали перевагу над цим всім озброєнням шаблі. Зауважу, що козаки також мали свій флот, який складався з таких досить легких, маневрених бойових човнів, які називались чайка. Козацькі чайки могли рухатись за допомогою і весел, і вітрил. Ще перевагою чайок була їхня маневреність, їхня легкість і можливість пришвартуватися до будь-якого берега. Хочу зауважити, що козакам давалося не все легко і просто. Загалом їхні досягнення вони були виправдані їхньою хоробрістю, відданістю справі, а також постійним вдосконаленням своєї військової майстерності. Отож, сьогодні ми з вами говорили на тему «Запорозька Січ. Козацька республіка». Ми з'ясували, що протягом 16 століття територія Запорожжя сформувалася як адміністративно-політичний центр для всіх козаків. Козаки тут вибудовували свої закони та порядки, які формувалися на звичаєвому праві, а також на здоровому глузді. Уся повнота влади на Запорожжі належала військовій раді, у якій міг брати участь будь-який козак. Козацькими клейнодами був прапор, булава, пернач, печатка, бунчук, литаври, а також каламар. Дякую, що додивились це відео аж до цього моменту. Мені надзвичайно приємно. Якщо це відео вам було корисне, поставте йому лайк та напишіть коментар і можете підписатись на мій канал. Дякую за увагу! Слава Україні!